Усім привіт! Мене звати Ліна і я дуже рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Це буде відео з добіркою любовних романів, романтичних комедій і все в жанрі любовного роману. Це відео мало вийти ще чотирнадцятого лютого, так як День закоханих, День книгодарування. Але щось пішло не так, тож записую це відео трохи пізніше. Але перед початком цього відео хочу запросити вас до себе в телеграм-канал, де більше розповідаю про книги, ділюсь на них відгуками, різними фото і таке інше. Також до тіктоку, де теж знімаю відео на тему книжок. Сподіваюсь, ви підтримаєте мене в цих соцмережах. Дякую. Тож, розпочнемо нашу добірку. Тут буде все показано хаотично, тому що можна було в цілому розділити <laughs> книги на популярні та непопулярні, але... Тож, перша книга, яка трапляється мені до рук, це «Квартира на двох», навколо якої певний період був дуже великий ажіотаж в нашому буктоці. Я з цією книгою знайома вже давно, тому що це були, здається, мої другі покупки, коли я саме почала ось так активно читати. І тоді мені ця книга ну дуже сподобалась, це було прям вау. Так як я ще не читала інших любовних романів, це для мене було щось прям таке ну дуже-дуже вау-вау-вау. Можливо, якби я м- зараз це прочитала, воно мені не так би сильно сподобалось. Але історія розповідає нам про двох головних героїв Тіфі та Леона. Вони мешкають в одній квартирі, але при тому жодного разу ще не бачилися. Також ділять одне ліжко, навіть не знаючи, хто є хто. Тіфі в нас працює, здається, журналістом, і вона в квартирі перебуває переважно з вечора до ранку. А Леон, він в нас медбрат, який працює в нічні зміни, приходить зранку і до вечора. І так виходить, що вони не перетинаються, але, звичайно, ця система згодом ламається, і вони випадково е, бачаться і нарешті, <laughs> точніше, бачать, хто є хто за такої трошки незручненької <laughs> ситуації. Але, звичайно, тоді в нас вимальовується колишній Тіфі, також дівчина Леона. Але всі ми знаємо, як закінчуються такі любовні романи. Тож, якщо ви раптом ще його не читали, то, будь ласка, прочитайте. Це дуже крута книга, з якою ти можеш відпочити, порадіти за головних героїв, там поусміхатись, все таке. Дуже романтична книга, тож рекомендую. Далі покажу вам непопулярну книгу. Ну, особисто я не бачила ніяких відео в буктоці, в букстаграмі і в буктюбі. Нічого про цю книгу ніде не чула, ніде її не бачила. І це теж були одні з перших моїх покупок. сто вісімдесят секунд від авторки Джесіки Парк. Про цю книгу я дізналася з фанфіка, але на той період я ще не читала книги. І коли я побачила в книгарні є ось цю книгу, я така, все, я її беру. І на той момент вона мені ну настільки сильно сподобалась, це було для мене щось нове, незвичайне, і я така просто вау. Історія розповідає нам про дівчину Елісон, яку вдочерили аж в шістнадцятирічному віці, а насправді вона ще до цього часто була в різних дитячих будинках і вдочеряли її не один раз, але от в шістнадцять років трапився чоловік, який був, ну, ставився до неї якнайкраще. Вона в нас вчиться в університеті, і починається книга з того, як цей її батько привозить її до студмістечка. Десь тут не перший курс, вона десь другий чи то третій. Вона така собі тиха дівчина, нічим не особлива. І вона просто в один день вирішила піти погуляти містом, потрапила на площу, де проводили соціальний експеримент, чи зможе людина закохатись за сто вісімдесят секунд, випадково потрапляє в цей експеримент і в результаті закохується в хлопця, який теж має ім'я на букву Е, а, Есбен, во. <laughs> Він у нас блогер, який веде свій е, блог, здається, чи то в Твіттері, чи де. Коротше. І в нас описується любовна лінія от Елісон та Есбена. Для мене це було просто щось тоді неймовірне. Мені здається, що зараз можна <laughs> порівняти, от як зараз пишуться любовні романи, хоча не, не буду певна, коли написали «Панк п'ятдесят сім», можливо, навіть раніше за цю книгу, але це просто такі два, дві протилежності. Тому що та інформація, яку я знаю про книгу «Панк п'ятдесят сім», ну це геть протилежність цієї книги, це більш щось таке миле, романтичне, легке. Якщо ви щось шукаєте саме таке, то ця книга буде для вас. Правда, я не знаю, чи можна її десь ще знайти. Можливо, ще є якийсь додрук, тому що книга у нас дві тисячі двадцятого року, і я не впевнена, що вона є десь, можливо, на барахолках, але якщо знайдете, захочете прочитати, то я думаю, що вам сподобається. Далі серія книг. У нас поки що вийшло дві, але я сподіваюся, що видавництво скоро зробить анонс і до третьої книги. Це в нас Бріджертони від авторки Джулії Ку... Квін. Я завжди чомусь читала Квін, вона якось Куїн, здається, чи... Коротше. Перша частина «Герцог і я». Я не хотіла спочатку читати цю книгу, думала, що вона написана в стилі класики, ось ці там такі слова. Я таке не дуже люблю читати, але це в нас написала сучасна авторка про вісімнадцяте століття, коли от Вже в двадцять чи то в дев'ятнадцять років, навіть, можливо, менше, я точно не пам'ятаю. Дівчата мали вже виходити заміж, і тут у нас є головна героїня Дафна Бріджертон, вона найстарша із сестер сімейства Бріджертонів, і вона саме в тому віці, коли треба виходити заміж. Навколо неї дуже багато кандидатів, але вона ні одному не бачить достойного собі чоловіка. І на горизонті в нас вимальовується Саймон, в якого свої погляди на шлюб, дітей і таке інше, але якось то вони з Дафною сходяться, хоча їхні погляди розходяться в абсолютно дві різні сторони. Проте все міняється, всі змінюються, тож ця книга була дуже легкою, романтичною і не треба було напружувати голову, щоб розгадати якусь сюжетну лінію, сюжетний поворот і все таке. Тож, якщо ви хочете щось таке легке і романтичне, то Бріджертони – це для вас. Далі йде книга, думаю, можливо, всі майже бачили екранізацію. Цю книгу зараз, напевно, важко знайти, хіба що десь на барахолках. Мені пощастило, що в одній із книгарень вона так непримітно стояла. Це видання ще дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тут навіть встигли вже пожовтіти сторінки. Це в нас «Любий Джона» від автора Ніколаса Спаркса. Ніколас Спаркс – просто автор, в якого всі історії доводять до сліз. І ця не виключення. Історія розповідає нам про Джона, який дуже такий закритий в собі, трохи грубуватий, мовчазний чоловік. І він не вважає, що з ним може стати щось особливе, але коли він приїжджає в відпустку, він сам військовий, і коли він приїжджає саме в відпустку, знайомиться з дівчиною на ім'я Саванна. Ввечері на пляжі вони заводять розмову, між ними зав'язується така дружба, потім пізніше і кохання. І книга покаже, чи витримають вони ось ці постійні то розлучання, то вони знову разом через те, що у Джона все-таки служба. Він частіше буває на службі, яка тягнеться не місяць, не два, не п'ять і навіть не один рік, можливо, й довше. І книга покаже, чи витримають вони це. Насправді, коли я дивилася екранізацію, мене трохи здивував кінець, тому що він не такий, як в книзі. Книга нам пише зовсім інший кінець, більш правдивий, а ну, в фільмі зазвичай треба ж зробити Трошки не так. <laughs> Тож, якщо ви десь знайдете цю книгу, і якщо ви її ще не читали, можливо, хтось, якщо хтось читав, обов'язково напишіть в коментарях. То я вам її дуже рекомендую, вона просто неймовірна. Я була в захваті від прочитання. Далі книга, про яку знають, напевно, що усі, і всі її вже прочитали. Це була дуже очікувана новинка від видавництва, коли ми ще почули, що її видадуть на, у нас. Я була просто в захваті, дуже її чекала. Тоді саме набирались оберти в зарубіжному буктоці. І ось минулого року її нарешті в нас переклали. «Гіпотеза кохання» від авторки Алі Гейзелвуд. Дуже популярна історія, і я від неї теж в захваті. Історія розповідає нам про Олівію. Вона біологиня, яка мріє про докторський ступінь, а не про романтичні стосунки. Але поряд є подруга, яка постійно нагадує їй про те, що тобі треба хлопець, тобі треба стосунки і все таке. І щоб якось відчепитись від подруги, вона перед її очима цілує свого професора Адама Гедзя Карлсена, який ще обіцяє написати заяву до поліції за домагання. <laughs> Між ними виникає угода, що вони будуть зображати фейкові стосунки, але з цих фейкових стосунків всі ми знаємо, що вийде. А, дуже крута історія, мені тоді дуже вона сподобалась і зараз ще подобається. І я дуже чекаю, коли в нас вийде нарешті «Кохання в мозку». Так, вже є анонс, але я не знаю, як дочекатись того моменту, коли я вже буду тримати ту книгу в руках. Я дуже чекаю цього моменту. Тож, хто ще раптом не знайомий, хоча я більш чим впевнена, що ви вже читали цю книгу, але якщо раптом не читали, то обов'язково прочитайте, вона крута. Далі більш така літня історія, звичайно, яку я прочитала ще в січні минулого року, яка потрапила мені дуже в настрій і була саме тим, що мені потрібно, тому що перед цим я читала цикл «Двір шипів і троянд», а третя книга там була досить таки важка, насичена подіями, дуже велика, і мені треба було від неї відпочити. Тож я взяла «Випадкові наречені» і не прогадала, тому що ця історія просто те, що треба, щоб відпочити, посміятись, помилуватись і все таке інше. «Випадкові наречені» розповідають нам історію про двох сестер-близнючок Емілі та Олів. Емілія в нас везунчик по життю, вона, де б не приймала участь, повсюди вона виграє, навіть на своє власне весілля вона зібрала кошти, беручи участь в різних конкурсах та розіграшах. А от Олівія у нас такий песиміст, реаліст, і їй не дуже то щастить. І от відбувається це весілля, на якому стається нещасний випадок, тому що всі раптово отруюються, окрім двох людей, окрім нашої Олів, яка просто не встигла щось з'їсти з того шведського столу, і Ітана. Ітан у нас рідний брат нареченого.
Він просто це не любить, він не їсть шведські столи, де б вони не були. І от в Емілії та її нареченого на руках путівка до Гаваї, їхнього медового місяця, але вони через це отруєння не можуть туди полетіти, і ця нагода випадає Олів та Ітану, які ще й до цього всього ненавидять одне одного через те, що там в далекому минулому дещо сталося, і тепер вони просто не переносять одне одного, і якось в цьому медовому місяці на цих Гаваях їм треба буде якось вживатись одне з одним, і все-таки з цього щось то вийде. Правду кажучи, Ітан мене добре таки розчарував в кінці книги через один свій вчинок. Не дуже мені цей вчинок сподобався, але без нього не було б подальших подій цієї книги. Тож, якщо ви ще не читали цю книгу, я її дуже вам раджу, з нею можна відпочити, насміятись і просто рекомендую. Наступна книга, екранізацію якої, думаю, бачили вже всі. А я, на диво, спочатку прочитала книгу, потім подивилася фільм. І це в нас «До зустрічі з тобою» від авторки Джоджо Моєс з ось такою гарною кінообкладинкою. Мені, на диво, рідко подобаються кінообкладинки, але ось ця просто неймовірна. Ще, до речі, в Бріджертонах гарна. Історія розповідає нам про Луїзу, якій трохи не щастить з роботою, але їй от підвертається робота доглядальниці за паралізованим Вілом, який е, потрапив в аварію, точніше його, здається, збила чи то машина, чи то мотоцикл. А до цього він був е, таким просто екстраверт-екстраверт, перепробував всі екстремальні види спорту, і те, що з ним сталося, дуже його перемінило. І спочатку вони з Луїзою взагалі якось не вживаються, не знаходять спільної мови, але згодом все-таки якось вони починають спілкуватись, знаходять щось спільне. Віл вчить Луїзу жити наповну, здійснювати всі свої заповітні мрії, не боятись цього, адже життя дуже коротке. Але в свої ж слова Віл, на жаль, більше не вірить. Досить таки серцерозриваюча історія. Кінець для мене був насправді потрясінням. Я не очікувала, що це відбудеться все-таки.
І фільм я подивилася, він теж розбиває серце просто. Я в захваті від цієї книги. Якщо ви ще не читали, а дивились лише фільм, то я раджу вам ще прочитати книгу. І також продовження, яке в нас є, це «Після тебе та та сама я». Мені дуже подобається, що в цієї книги є продовження. Вони для мене, ну, просто дуже класні. Наступна книга, не менш популярна за гіпотезу кохання, «Іспанський любовний обман» від авторки Елени Армас. Тут у нас йде від ненависті до кохання, про чимось мені навіть цей сюжет нагадує випадкових наречених, тому що тут є деякі схожі моменти. Тож, історія розповідає про головну героїню Каталіну, яка працює разом з Ароном Блекфордом, і вони не вживаються, ненавидять одне одного. І тут найперші ось ці, <laughs> десь ось ця частина книги, можливо, трохи більше, ми чуємо, що Каталіна ненавидить Арона дуже і дуже багато разів, і дуже-дуже багато є причин для того, щоб його ненавидіти і все таке інше. І от їй потрібно їхати на весілля, але в неї немає компаньйона. Там також буде її колишній хлопець, з яким вона нещодавно розійшлась, і він вже буде з новою дівчиною. І вона ж така, типу, як же ж так, я маю з кимось бути. Свою допомогу пропонує Арон, але Каталіна довго вагається і не хоче його з собою брати, але він домагається свого і їде разом з нею. Після чого все дуже різко змінюється. А, також потім те, що вичворяє тут Каталіна, незрозуміле, ну, як ви знаєте, це обов'язково має бути в любовних романах, тому що, ну, а як же після того е, треба, е, треба довести, що це просто кохання і вони створені одне для одного. Це дуже класний любовний роман, незважаючи, що він ось такий пухленький, трошки моментами затягнутий, але це добре, що тут описано настільки... Головна героїня ненавидить головного героя, тому що в деяких книгах насправді є просто «я його ненавиджу» і все, а якихось причин і пояснень нам не надають, на жаль. А тут вони надані в дуже великій формі, так сказати. Дуже крута історія, і якщо ви її ще не читали, то прочитайте. І наостанок хочу показати вам таку е, легку історію, але з дуже неймовірно цікавою і сильною любовною лінією. Це в нас Бунгало чи Бунгало від авторки Сари Джіо. Цю авторку я зібрала майже всю, ну, принаймні всі ті книги, які в нас видані в Україні. Але це була, здається, одна з найперших книг, яку я в неї прочитала. Спершу була «На добраніч Джун». Я Не особливо надала їй уваги, тому що вона мені типу сподобалась, але ну, не так прям сильно. Потім розхвалена Ожинова зима, здається, яка дуже сподобалась моїй мамі, а я оцінила її десь, можливо, на вісім з десяти, вона мене не сильно захопила, а от «Бунгало» було просто вау. Тут нам розповідається про е, дівчину Енн Келловей, е, доля якої вже чітко розписана. Це в нас тут тисяча дев'ятсот сорок другий рік, вона має нареченого, але її подруга пропонує піти на фронт. Вони обоє медсестри і вирушають на острів, де лікують поранених. Там у нас е, головна героїня знайомиться з таким е, солдатом на ім'я Вестрі Грін. Е, між ними зароджуються неймовірні почуття майже з першого погляду. І вона вже забуває геть за те одруження майбутнє. Вони проводять весь можливий свій час разом у маленькому бунгало, що знаходиться на тому острові. Воно ніким не помітне було раніше. Це, звичайно, розповідає вже старша Енн, в якої є внучка. І потім та внучка дещо організує для бабусі, адже через певний відрізок часу Енн, вона втратила зв'язок з цим Вестрі, і через пару років дещо станеться. Ну, можливо, ви й здогадались, але все-таки я не буду далі говорити. Розповідається дуже неймовірна історія кохання, як воно пройшло крізь роки, наскільки воно було сильним, і незважаючи, що пройшло стільки років, воно все-таки сильне, міцне, щире і просто неймовірне. Тож я дуже рекомендую вам цю книгу до прочитання. Що ж, ось така добірка книг в мене вийшла. Пишіть в коментарі, чи читали ви щось з цих книг, можливо, якась книга вас зацікавила. Мені буде дуже цікаво про це почитати. На цьому було все. Всім дуже дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!